Внутрішня гідроізоляційна шпонка для деформаційних швів серії В Д двісті використовується для герметизації швів в монолітних конструкціях для фундаментів, резервуарів, тунелів, паркінгів і багато інших. Внутрішня гідрошпонка серії В Д має вигляд гнучкої стрічки, однакова з обох сторін. Посередині має деформаційне вікно, а з боків – анкерні ребра. І я вам пропоную подивитися на схемі, як установлюється гідрошпонка серії В Д і принципи її роботи. Ми бачимо дві фундаментні плити, які будуть бетонуватись. Між ними деформаційний шов, який обмежений пінополістиролом. Гідроізоляційна шпонка серії В Д встановлюється посередині арматурного каркасу. Деформаційне вікно повинно знаходитись чітко посередині в місці проходження деформаційного шву. Кріплять гідрошпонку за крайні анкери в'язальним дротом до арматури. І хочу звернути вашу увагу, крок кріплення складає триста міліметрів симетрично з обох сторін. Після заливання бетону місце деформаційного шву буде надійно загерметизоване гідрошпонкою. Гідрошпонка серії В Д може бути самостійною гідроізоляцією, як на цій схемі. Проте, якщо в проєкті вказані підвищені вимоги до водонепроникнення деформаційного шву, то гідрошпонка В Д може використовуватись як додаткова гідроізоляція в комплексі з іншими гідрошпонками, з такими як П-подібні гідрошпонки і серії Н Д. Розмір гідрошпонки В Д двісті, ширина гідрошпонки двісті міліметрів, ширина деформаційного вікна двадцять міліметрів, відстань між анкерами вісімдесят міліметрів, висота анкера п'ятнадцять міліметрів, товщина гідрошпонки чотири міліметри. Гідрошпонка серії В Д виготовляється із еластичного П В Х або ТЕП і з'єднується між собою методом спайки. Також ви можете з'єднувати гідрошпонку за допомогою готових вузлів Т-подібним, Г-подібним, хрестоподібним. Найефективніший метод герметизації швів – це застосування гідрошпонок. Отримати консультацію або допомогу у правильному підборі і виборі виду гідрошпонки ви завжди можете за номером телефону або залишивши заявку на нашому сайті. Не забудьте підписатись на наш канал.